Тож, на сьогодні у нас другий подвиг Геракла і третій подвиг Геракла. Почнемо з другого. Про Лернейську гідру. Після першого подвигу Еврісфей послав Геракла вбити Лернейську гідру. Це була потвора з тілом змії і дев'ятьма головами дракона. Як і Немейський лев, гідра була породженням Тіфона і Єхидна. Жила гідра в болоті коло міста Лерни, міста на березі Арголійської затоки в Арголіді, і, виповзаючи зі свого лігвища, нищила цілі стада і спустошувала всі околиці. Боротьба з дев'ятиголовою гідрою була небезпечна, тому що одну з голів її була безсмертна. Вирушив у дорогу до Лерни Геракл з сином Іфікла Іолаєм. Прибувши до болота біля міста Лерни, Геракл залишив Іолая з колісницею в ближчому гаї, а сам пішов шукати гідру. Він знайшов її в оточеній болотом печері. Розпікши до червоного жару свої стріли, почав Геракл пускати їх одну за одною в гідру. Розлютували гідру стріли Геракла. Вона виповзла, звиваючись покритим блискучою лускою тілом з пітьми печери, грізно піднялась на своєму величезному хвості і хотіла вже кинутись на героя, але наступив їй син Зевса ногою на тулуб і притис до землі. Своїм хвостом гідра обвилася навколо ніг Геракла і силувалась звалити його. Як непохитна скеля стояв герой і помахами своєї важкої палиці одну за одною забивав голови гідри. Мов вихор свистіла в повітрі палиця, злітали голови гідри, але гідра все-таки була жива. Тут Геракл помітив, що в гідри на місці кожної збитої голови виростають дві нові. Прийшла й допомога гідрі. З болота виповз потворний рак і впився своїми клішнями в ногу Геракла. Тоді герой покликав на допомогу свого друга Іолая. Іолай убив потворного рака, запалив частину ближчого гаю і палаючими стовбурами дерев припікав гідрі шиї, з яких Геракл збивав своєю палицею голови. Нові голови перестали виростати в гідри, дедалі слабше опиралася вона синові Зевса. Нарешті безсмертна голова злетіла з гідри. Потворна гідра була переможена і впала мертвою на землю. Глибоко зап... Глибоко закопав її безсмертну голову переможець Геракл і навалив на неї величезну скелю, щоб не могла вона знову вийти на світ. Потім великий герой розтяв тіло гідри і занурив в її отруйну жовч свої стріли. З того часу рани від стріл Геракла стали невигойними. З великим тріумфом повернувся Геракл у Тірінф, але там чекало його вже нове завдання Еврісфея. Третій подвиг Геракла про стімфалійських птах.
Еврісфей доручив Гераклові перебити стімфалійських птахів. Мало не на пустелю обернули ці птахи всі околиці аркадського міста Стімфала. Вони нападали і на тварин, і на людей, і розривали їх своїми мідними пазурами й дзьобами. Але найстрашніше було те, що пера цих птахів були з твердої бронзи, і птахи, злетівши вгору, могли пускати їх як стріли на того, хто здумав би напасти на них. Важко було Гераклові виконати це доручення Еврісфея. На допомогу йому прийшла войовниця Афіна Паллада. Вона дала Гераклові два мідні тимпани, їх викував бог Гефест, і звелів Гераклові стати на високому горбі біля того лісу, де гніздилися стімфалійські птахи, і вдарити в тимпани, коли ж птахи підіймуться, перестріляти їх з лука. Так і зробив Геракл. Зійшовши на горб, він ударив у тимпани, і знявся такий страшенний дзвін, що сполохані птахи величезною зграєю злетіли над лісом і почали кружляти над ним. Вони дощем сипали свої гострі, як стріли, пера на землю, але не влучали пера в Геракла, який стояв на горбі. Схопив свій лук герой і почав разити птахів смертоносними стрілами. Охоплені страхом, знялися вгору за хмари стімфалійські птахи і зникли з очей Геракла. Відлетіли птахи геть за межі Греції на береги Евксинського понту, на береги Чорного моря, і більше ніколи не поверталися в околиці Стімфала. Так виконав Геракл це доручення Еврісфея і повернувся в Тірінф, але зараз же довелось йому вирушити на ще важчий подвиг. Раз, другий, третій такі короткі подвиги, то, певне, ще четвертий можна розповісти. Тож, про Керинейського, Керинейську лань. Боже. Тож, Еврісфей знав, що в Аркадії живе чудесна Керинейська лань, послана богинею Артемідою на кару людям. Лань ця спустошувала поля. Саме її піймати і послав Еврісфей Геракла і звелів йому живою поставити її в Мікени. Ця лань була надзвичайно гарна, роги в неї були золоті, а ноги мідні. Наче вітер, носилася вона по горах і долинах Аркадії, не знаючи ніколи втоми. Цілий рік переслідував Геракл Керинейську лань. Вона мчала через гори, через рівнини, стрибала через прірви, перепливала ріки. Все далі й далі на північ тікала лань. Не відставав від неї герой, він гнався за нею, не спускаючи її з очей. Нарешті Геракл досяг у погоні за ланню крайньої півночі, країни гіпербореїв і джерел Істру. Тож, тут лань зупинилася, герой хотів схопити її, але вислизнула вона і як стріла донес... як стріла донеслася назад, на південь. Знову почалася погоня. Гераклові вдалося тільки в Аркадії наздогнати лань. Навіть після такої довгої погоні не втратила вона сил. Втративши надію впіймати лань, Геракл удався до своїх стріл, що б'ють без промаху. Він поранив золоторогу лань стрілою в ногу, і тільки тоді вдалося йому впіймати її.
Геракл звалив чудесну лань на плечі і хотів уже нести її в Мікени, як стала перед ним розгнівана Артеміда і сказала, що лань ця моя, навіщо ти, власне, ранив мою лань? Невже ти не знаєш, що ти мене образив? А я не прощаю образ, чи ти гадаєш, що ти могутніший за богів Олімпа? З побожністю схилився Геракл перед прекрасною богинею і відповів, що, власне, не вини мене. Ніколи я не ображав безсмертних богів, не з своєї вини я це зробив. Ніколи я не ображав і не нехтував небожителями Олімпу, хоч я і сам син Зевса, але ж боги самі веліли мені служити Еврісфею, і я не можу його слухатись. Після чого Артеміда логічно ж простила все Гераклу, і він пішов до Еврісфея і віддав йому цю лань. Та як і з четвертим подвигом досить таки короткий виходить, відео коротке виходить, і все інше, звук, власне, все, то давайте і п'ятий розповім про Єриманфського кабана і про битву з кентаврами. Тож, після полювання на лань, що тривала рік, недовго відпочивав Геракл. Еврісфей знову дав йому доручення. Геракл повинен був убити Еріманфського кабана. Цей кабан, що мав дивовижну силу, жив на горі Ериманфі і спустошував околиці міста Псофіса. Він не щадив і людей і вбивав їх своїми величезними іклами. Геракл пішов до гори Ериманфу, по дорозі відвідав він мудрого кентавра Фола, з пошаною прийняв Фол великого сина Зевса і влаштував для нього бенкет. Під час бенкету кентавр відкрив велику посудину з вином, щоб якнайкраще почастувати героя. Далеко рознеслися пахощі чудесного вина. Почули ці пахощі й інші кентаври. Страшенно розгнівались вони на Фола за те, що він відкрив посудину. Вино належало не самому лише Фолові, а було власністю всіх кентаврів. Кентаври кинулись до житла Фола і напали несподівано на нього й Геракла, коли вони вдвох весело бенкетували, прикрасивши голови вінками з плюща. Геракл не злякався кентаврів. Він швидко скочив із свого ложа і почав кидати в нападників величезні димучі головешки. Кентаври кинулись тікати, а Геракл разив своїми отруйними стрілами. Геракл переслідував їх до самої Малеї. Там сховались кентаври у Гераклового друга Хірона, наймудрішого з кентаврів. Слідом за ними в печеру Хірона увірвався Геракл.
У гніві нап'яв він свій лук, блиснула в повітрі стріла і вп'ялася в коліно одного з кентаврів. Не ворога поразив Геракл, а свого друга Хірона. Велика скорбота охопила героя, коли він побачив, кого поранив. Геракл поспішає обмити і перев'язати рану другові, але ніщо не може допомогти. Знав Геракл, що рана від стріли, отруєної жовчю гідри, невигойна. Знав і Хірон, що загрожує йому тяжка смерть. Щоб не страждати від рани, він згодом добровільно зійшов у похмуре царство Аїда. У глибокому смутку Геракл покинув Хірона і скоро дійшов до Ериманфу. Там у густому лісі знайшов він грізного кабана і вигнав його криком з хащі. Довго переслідував кабана Геракл і нарешті загнав його у глибокий сніг на вершині гори. Кабан загруз у снігу, а Геракл, кинувши на нього, зв'язав його і відніс живим у Мікени. Коли Еврісфей побачив дивовижного кабана, то від страху сховався у велику бронзову посудину. Хто не дивився мій або не знає про міф, міт про Прометея, то Хірон, оцей кентавр, зійшов до царства Аїда замість, замість, власне, Прометея. На цьому, власне, все. Але з цих мітів ми бачимо, що Гераклу в досить таки багатьох випадках допомагали його друзі. Або відпочити, або допомогти з боргом, або допомогти в подвизі, або пробачити його, так би мовити, напад на їх тваринку, так як зробила Афіна, тому що син Зевса, власне, чому б йому не пробачити, іншим ми не пробачаємо, а йому пробачимо. Досить таки нелогічний виклад цієї ідеї про прощення, чому саме Гераклу можна, а комусь іншому не можна. Тож, пахне несправедливістю. А, тож, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Якщо ви слухаєте на Spotify або Apple подкастах, то ставте оцінку. Також пишіть коментарі, я до всіх прислухаюся. Всім гарного вечора чи дня, дивлячись, коли ви слухаєте. Зустрінемось у суботу.